Факти. Це Clash royale. Це створено для спелу. Це створено, щоб відвертати увагу. Це відіб'є усе в твоє їбало. Це взагалі не знає своє призначення. А це Clash royale під аудіокнигу. Автоматичні двері трохи перекосилися, там, де до них приклався троль, але решта апаратури виглядала цілком справно. Елфі пристебнула крила і зробила крок у зовнішній світ. Нічне небо Італії, що просвічує крізь гілки олив та виноградні лози, було ясним та зоряним. Цикади голосно цокотіли в твердій траві, в променях зірок тріпотіли метелики. Елфі мимоволі посміхнулася. Заради цього варто ризикувати, ще як варто. До речі, про ризик. Вона перевірила пеленгатор, писк став набагато голоснішим. Троль майже біля стін містечка, природою вона ще встигне помилуватися, коли закінчить із завданням. А зараз час діяти. Елфі смикнула шнур стартера у себе на плечі, запускаючи двигун стрекоз. Нічого! Її охопив гнів. У багатих діточок у гавані є колібрі, щоб літати в ліс на канікулах, а розвідникам спецкорпусу видають таке стародавнє барахло, воно й нове нікуди не годилося. Елфі смикнула шнур ще раз, потім знову повторила спробу. З третього разу мотор завівся, виплюнув у нічне повітря цівку диму. Нарешті, зітхнула Елфі і включила першу передачу. Крила заляскали, поступово їхні помахи стали рівномірними, і капітан Елфі Малої важко піднялася в нічне небо. Вистежити троля було б неважко навіть без пеленгатора. Звірюга залишила після